Скажи, мелкие, жалкие людишки. Ось вона, красотка, красотка. Диви, який у неї кончик хвостика. Боже, так близько, як воно близько.
Красота тінь, а?
А-а-а.
<laughs>
Ну блін, не встиг зняти.
Ну, виганя чогось.
Ну і не ганя, щоб вони бігали, щоб, наверно, ж не сиділи.
А може він вигнав, що вона на дорозі і якось її, щоб не наїхати на неї.
Вон їх там багато.
А вон диви, як, який трон теж.
Угу.
Ох! Ля.
Угу. Да.
<laughs> Оце е, когтеточка з домиком для <laughs> е, великої версії кішечки.
<laughs> Жалко, що їх потрогати нельзя.
Ага, іди потрогай.
Та йди потрохи тобі руку не да.
Ну фоткайте, якщо що, бачиш?
Е, це корм для них рука, да?
<laughs>